Я здоров. Чуєте, я тут раніше робила торт, оце хати-торти, якщо ви дивились мій канал е, і бачили ці відео. Якщо ви не бачили, то їдь подивіться. Е, я вражена, що вони ось у мене ще й досі є, тут навіть якісь люди живуть. Але я захотіла туди зайти, перевірити, чи воно все робоче там. І зробити його робочим, бо в мене є сумніви. Тут уже хтось живе, ну я піду дивитися туди. Значить, взагалі це відео я захотіла зняти і озвучити деякі речі, які, які мене прям сьогодні засмучують, і я повинна це розказати, да, щоб мені полегшало, покращило. І це стосується англійської мови. Це стосується англійської мови, і я просто хочу це озвучити. Я надзвичайно засмучена зараз тим, що я знаю англійську мову. Ось що, отак я себе почуваю, що я дуже засмучена, і не то, щоб я шкодую, що я знаю англійську мову, але оце те, що, що навряд чи ви колись почуєте от когось і побачите. В чому проблема, по суті? Oh my God. Проблема в тому, що я <laughs> доклала багато зусиль. Не так, щоб мені було це легко, не так, щоб це було дуже класно для мене. Вчить англійську мову. Це інша мова. Інша мова. І я якимось чином в іншій країні змогла вивчити цю англійську мову, окей. І для чого? Я зараз надзвичайно засмучена, що коли я тут тільки починала жити, то я багато чого не розуміла, і мені б хотілося розуміти всі діла. Я потім почала багато чого розуміти, але я не могла підтримати розмову. А в цьому році я себе відчуваю так, що я дуже багато всього розумію, я можу підтримати розмову, але те, що я чую, і те, що я розумію, і розмови, які я хочу підтримувати, ну воно все не годиться. По суті, я зараз дуже сильно розумію <laughs> людей навколо, і мені не подобається, про що вони говорять. Вони, наприклад, говорять про Трампа. І от скажіть, я вчила англійську мову для того, щоби слухати якусь маячню. От сам факт того, що я настільки сильно вже знаю англійську мову, що я можу зрозуміти, яку маячню люди говорять біля мене. І я розумію, що це абсолютна маячня. І мені настільки прикро, що я повинна була вивчити іноземну мову, щоб розуміти це все і вияснити, що вони розказують якусь маячню. І тобто Можна було би подумати, що англійська мова, вона мені і нам усім іноземні мови пригодяться для того, щоб ми спілкувалися з іноземцями, щоб ми читали книжки, грали в сімси і тому подобне. Ну, так. Але в мене зараз таке відчуття, що це ну просто крінж, і тобто я ходила постійно в книгарню, я роздивлялася книжки, які б я хотіла прочитати книжки ось. Англійською мовою купа книжок, які саме книжки я хочу прочитати. Я купила собі одну книжку, я така, вау, ну це досить дорого, і ну, коли читаєш англійською мовою щось, ти хочеш це з кимось обговорити. І суть в тому, що я наче як не можу обговорити ні з ким суть цієї книжки. Я ще бачу багато інших книжок. Я розумію, що мені дуже складно читати. Мені, ну, це складно. В принципі, читати якісь книжки, якусь розумну літературу, це складно. Але ще хочеться її обговорити з кимось. І я <laughs> така тепер, а з ким я маю обговорювати ці книжки? Тобто я можу побачити в книгарні якусь книжку про Наполеона, тому що я от сходила в кінотеатр, подивилася фільм про Наполеона, і там же одразу є книгарня. Я така, клас, книжка про Наполеона, це якраз ось кіно було, мені сподобалось. Я можу тепер прочитати. І я достатньо знаю англійську мову, щоби читати це, вона здоров'юча, так. Або я щось дізналася по історії, я поки готувалася до ен ем те, я дізналася, що є, не знаю, який рід Габсбургів. Існували Габсбурги, і я така, клас, я бачу книжку про Габсбургів, вона теж здоров'юча, але я знаю англійську, і тобто це буде складно, бо я повинна буду дізнатися ще нових-нових слів, але я вже і так досить багато їх знаю, тобто я молодець, у мене все буде класно. Але з ким я буду говорити про Габсбургів, коли в Америці всім насрать на це? Ну, мої знайомі, вони всі говорять тільки про гроші. Тобто Габсбурги нікому нахер не треба. Тобі приносять Габсбурги гроші чи ні? Ну, тобто, і все. Гроші будуть від Габсбургів? Ну, прочитаєш ти книжку, що ти, ти будеш продавати комусь знання про Габсбургів, <laughs> напевно, чи якось так, я не знаю. Ну, тобто, книжка про Габсбургів теж буде коштувати тридцять доларів. Тобі треба сходити на роботу, заробити гроші, щоби купити собі книжку про Габсбургів, ось так, англійською мовою в англійській, хм, американській, в американській книгарні.
Це, знаєте, ще теж багато часу пішло на те, щоб зрозуміти, що Америка, англійська мова, де Англія, де Америка, де, де все це. І, ну, бляха. І просто от то, що я народилась в Європі, від мене очікується, що я буду знати багато мов. Ну, просто так. Ну, тобто, ніхто тут не знає багато мов, і це норма, це добре, так і має бути. <laughs> А я, ну, маю знати багато мов, і так має бути. І тобто, зараз я вислуховую від людей якісь розказні історії про те, як вони хочуть голосувати за Трампа, і чому це так важливо, і чому це так класно, і як він класно все зробить. Тим часом я вивчила спеціально їхню мову. Розумієте, я вивчила їхню мову, я не маю права голосувати. Я абсолютно не маю права ніякого голосувати тут. І, по суті, мені байдуже має бути, правильно? Як мінімум. Як мінімум байдуже, бо я не маю права голосувати. І я не буду тут вибирати собі ніякого президента. Хм. Це ж так і було все. Ну, мені якось не подобається. От. То який сенс мені це розказувати? І я не уявляю, що до мене приїхали іноземці якісь, і я б така, о, щас вам розкажу про Зеленського, про, е, значить, Порошенка, зараз я вам розкажу про, що ще? Давайте я вам про Зубажинку розкажу, хочете, хочете? Ну, яким чином? Ну, тобто, і що? Ну, нахера мені розказувати е, людині з Франції, яка уче-уче мою мову про, про це все, наприклад. Ну, окей, я навіть зараз сказала про людину з Франції, і чомусь мені здалося, що людині з Франції, яка приїхала в мою країну, дуже важливо знати, хто така Зубажинка. Але це Америка. Е, Франція і Америка – це не одне й те саме. Ми не можемо порівнювати Францію і Америку, ми не можемо порівнювати Америку і Україну, того що взагалі у нас національні держави. Як Франція – це якась країна, де є французи, так і Україна – це країна, в якій є українці. В Америці американський народ – це що? Ну, тобто, у мене немає тут ніякого громадянства, і його у мене не буде. У мене не може бути тут ніякого громадянства. Нащо мені розказувати оцю всю фігню? Вони ще люблять розказувати про свої гроші тепер мені. Розумієте, мені нема з ким обсудити Габсбургів. Зато я вислуховую зі своїм знанням англійської мови, я вивчила нову мову для себе, читать, писать, говорить, допускать багато помилок і не позориться, для того, щоб хтось мені розказав, що, ну знаєш, ми втрачаємо гроші, ми дуже хвилюємося за наші гроші, бо наші гроші – це такі гроші, знаєш, гроші, гроші, а гроші ще коли гроші є, а коли нема грошей, так погано. І типу це не люди, яким потрібні гроші. Ну, тобто вони п'ють Кока-Колу, у них нема проблеми, що вони не можуть собі купити Кока-Колу чи економлять на ній. Ні. Їм похір.
Тобто їм абсолютно на це похір, і в них просто гроші, це як самоціль, сама по собі, просто гроші, щоб гроші. Якщо їм буде хтось сказати, що вони бідні, вони такі, ми бідні, ми бідні. Вам треба гроші, нам треба гроші, нам треба гроші. Я не знаю, що з цією ванною кімнатою робить, вона абсолютно якась стрьомна для мене. Вау, щось дуже дивне робиться. Тобто всім треба якісь гроші на грошах, і для чого? Як вони тратять ці гроші? Ви коли-небудь думали, як тратить взагалі гроші, якщо в тебе є багато грошей? Я раніше думала, як мені тратить гроші, якщо в мене є багато грошей. Я куплю собі гарну шапку на голову. Але я вже їх, її купила, у мене вже є шапка. Я така, ну, можна купляти щось таке, що ти ніколи не купиш без грошей. Я не знаю, я хочу купити собі Лего. От, куплю собі Лего. Ну, я грайбу. А в них нема такого, що що вони прям спеціально хочуть. У них такі, ну, хата є, машина є, що так, гроші, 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 ну що, надо новішу машину купити. Надо більшу хату, може, купити. Тобто все те саме, що у них і так було, що так само у них воно є. Давайте іще будемо, коротше, це те саме все робити. Нічого нового. Вони не, гребать, не придумують нічого нового, я вам чесно кажу. Це не щось таке, що, що там ми думаємо, не знаю, їм взагалі похер, вони звичайні, такі самі, як і всі. Думаю, може, треба отако поставити якісь кущики ззаду, якусь поличку придумати. От в цьому місці дивному. Наприклад. Якийсь декор треба робити, але я гадки не маю, що це має бути таке. Виростить до неймовірного розміру ці банки, поставить ззаду. О, якщо просто такі здорові банки залишить. Фу, що за жах. Не знаю, я просто зайшла в цей будиночок, щоб говорити лише про свою тему. Я, чесно, зараз відчуваю, що моє знання англійської мови нікому нахер не нужне і в моєму житті не нужне. Я як думала? Ще я чула, що мені теж було це прикро слухати, що хтось там в Україні може бути і думати, от ми застяли поїхати за кордон, тому ми тут сидимо, або от в якихось людей воно життя відбувається, вони чомусь новому навчаються, вони мають шанс, мають можливість, вони живуть життя, а ми зараз, ну, в стані виживання, а не в стані живу життя. То я ось побачила, «Українська правда» викладала, що думає соціолог, вона, хто вона зараз? Я навіть спеціально шукала, хто вона? Так, Елла Лібанова, директорка Інституту демографії і соціальних досліджень.
Вона «Українській правді» порозказувала, що загалом люди, які там дуже розумні і мали якусь роботу, ну навіть вчителя чи ще когось, вони коли їдуть за кордон, вони не отримують ту саму роботу, а прибиральницю якусь працюють, або, ну, це не та сама посада, що в них раніше була. І це що попало, знаєте? Типу, це просто некомфортно, неприємно, нема такого, що всі грибатики будуть зразу щасливі від того, що вони стали працювати на роботу, яка їм не, не потрібна, не інтересна, вони не хочуть це. Давайте буквально подумаємо, скільки, скільки людей дійсно може навчатися, навчатися за кордоном, мати своє найкраще життя. Ну, типу, це бред. Як на мене, це бред, тому що, ну, якщо я зараз буду навчатися, я, я дійсно думала постійно, що от я приїду додому з своїм знанням англійської мови, з досвідом життя в Америці, я буду така класна, цікава, всім потрібна, це надзвичайно круто. Але зараз я просто така думаю, так а що, я поки живу в Америці, ну, я відчуваю, що, що я? Я дізнаюся щось про історію, воно тут нахер нікому не надо. Нікому не надо, щоб ви знали історію в Америці. Ну кому це надо? От того, що я тут навчаюся чомусь, просто сама по собі, бо я так хочу, воно нікому не впало. Тобто мені це цікаво, а мене ось отут питають, а на що воно надо? Ну мене спитають, а чого? Так а гроші що? А як гроші? А коли? А кому гроші? Як? Така робота, гроші? І тобто знання якісь такі, ну, типу, бляха, чого мене і дратують тепер оці всі непонятні розказні непонятних людей абсолютно, що вони там мелять про те, як вони щось в Україні, а тут в Америці. Кому ви це чешете і навіщо? А на що це відділять ось цю кімнату? Ванну кімнату від спальні. Який в цьому сенс, якщо тут, хоча унітаза тут нема. Може, якби поставити унітаз, то це б якось... Ладно, треба поставити назад перегородку, напевно. Хм. Тут краще було б робити гардеробну, ніж ванну. Але ванну ж теж треба якось зробити. Може, ванна повинна бути якась більша, чи що? Отака. Це схоже дійсно на перегородку, а не на нормальну стіну. Крінж трохи. А це тоді що? Фу. Ну, е, тобто...
Я не знаю, всі тут розказують, які вони Nation of Dreamers, але їхні дрі- мрії, dreams оці всі, вони стосуються гроші на грошах, а скільки грошей? А гроші що? А коли гроші? І тобто мені хочеться щас плакати від того, що моє знання англійської, воно нахер не нужне. Я його не можу ніяк використати, того, що для мене знання англійської мови це було щось про те, що я можу почитати книжку про Габсбургів. Прикиньте. Це для мене воно було таке. І все. Але воно не є таке. Вау. Тут воно не є таке. От і все. Це просто отстой. Тому що я буду читати книжку про Габсбургів, мені не буде з ким поговорити про Габсбургів. І що? Я буду читати книжку про Габсбургів, а мене будуть питати, а що там гроші на грошах? А що там гроші, коли гроші? А діти? А діти, а гроші, а якась шняга? А наші гроші, а ми ось оце наш Трамп тут, а наші гроші, ми дуже хвилюємося про наші гроші. Ну, де гроші, а де книжка про Габсбургів? Ну, що це за діч? Просто абсолютна діч для мене. І тобто, що моє знання англійської ніхіра мені ні в чому наче як не помагає. Тобто я зараз англійською мовою граюся в Сімси. Я можу прочитати книжку про Габсбургів. Це робить мене щасливою і багатою людиною. Я насправді себе відчуваю так, що я почала проходити курс Єльського університету по психології, безкоштовний. Там можна заплатити гроші. Там щось написано було, типу як п'ятдесят доларів чи що заплатити, щоб був навіть якийсь сертифікат, що ти його пройшла в курсері. Воно мені спочатку це показувало. У мене навіть є ці гроші, щоб у мене було видно, що я пройшла цей курс. Да? Окей. І я починаю читати, а там усе про, ну, як початок історії психології, що воно там з філософії пішло, всі діла. Але воно починає розказувати про американську, от історію американської психології, і я розумію, що я англійською мовою читаю про американську історію психології, які в них тут інститути були, чи що там за, що в них там було. І я розумію, що я це проходжу дубль два просто. Я в себе дома жила, все кругом російською мовою було, і я повинна була пойнять і осознать, що відбувається, починаючи ще з якихось мультфільмів, про ребят якихось. Я не знаю нахер, що таке ребята, ніколи не знала, поки не виросла. Напевно, поки Дурнєва не дивилася, або ще якихось людей, і мені було дивно, що ви кажете це слово? Це таке дивне слово. Ну, типу, це супер дивне слово, ребята. І для мене це лише маленькі рибки могли бути. Які в сраку ребята? Що, ну, чесно, що ви мелите? Де ви взагалі, як ви, як, як можна було почати вживати це слово? І я жила в світі, де існували якісь ребята, і це було щось типу друзі чи хто. Я грибу.
Це якісь люди. Що? Це коли я кажу «йоу, здоров, люди», а то було ребята для когось, я не знаю. І я читала, я слухала, і це все була безкінечна маячня нахер. Просто маячня. Маячня на російській мові. А тепер я слухаю маячню на англійській мові. Бо хтось там любить Трампа, чи не Трампа, чи ще якусь сраку собачу. А чому нам не поставити двері ось сюди? А, не виходить щось. От. І тобто моє знання англійської мови для мене асоціювалося як щось там грибать кльове. Грибать це кльово. Грибать, наскільки людей намагаються вивчити англійську, і всі люди, які знають іноземні мови, вони всі стають такими багатими і класними, і надзвичайними, і суперкрасивими, знаєте, красивими красунчиками. Красивими красунчиками всі стають, начебто так. А зараз я щось не відчуваю себе красивим красунчиком, йоу. Я щось не відчуваю себе красивою красунею і якоюсь розумничкою. Тобто ми знаємо, що англійську мову вивчають для того, щоб, що, або іноземні, щоб стати айтішниками. Я не хочу, бляха, бути айтішницею. Ну, просто я не хочу бути айтішницею, наприклад. Нащо мені це все айтішництво? Що в світі більш немає чим займатися, чим цікавитися, крім цього. Не знаю, чого ванну не можу туди поставити. Що попало? Чого я не можу? А, через колону, напевно, там стоїть колона. Ну, тобто, щоб що? Щоб, якщо я буду монтувати відео, щоб американцям монтувати відео, ну, якось так. Це для цього начебто все робиться. Просто, щоб коли ти будеш продавати свої послуги комусь, то щоб продавати його якимсь американцям. От і все. Але я така, ну, а я би хотіла, може, щось про Габсбургів почитати, якщо немає української мови, щоб я така хоп, і англійською мовою прочитала, яка я класна. Але кому нахер надо Габсбурги? Ну, типу, я там хочу займатися якоюсь філософією чи якимось мистецтвом. Знаєте, що мені... Дивлюся двадцять хвилин, не хочу, ніж двадцять хвилин більше записувати. Ну, типу, я зі своїм знанням англійської мови просто слухаю якусь маячню про Трампа. От і все. От і все. Я із своєю англійською мовою просто можу бути прибиральницею, просто косити газон. Я можу от просто працювати на роботі і слухати англійською мовою е, якісь наїзди якогось мужла на мене. Ось для чого мені англійська мова. Ну, тобто, все. Все отак от просто і прекрасно. Все, люди, дякую, що ви мене послухали. Я вам ще запишу якесь відео прямо зараз. Не хочу, щоб кожне моє відео займало дуже багато часу, тому зроблю окремі випуски. Все, дякую всім. Цьомки-бомки, bye-bye.